І так, почнемо з того, що у нас шкіра губ відрізняється від шкіри обличчя. І якщо ми придивимося ось тут на фото, дуже детально видно, що є місце там, де є пори, вони виглядають такими мікробугорками, і там також є пушкові волоски, і є губна тканина, шкіряна тканина, яка досить гладка. І наша задача визначити контур таким чином, щоб не зайти на шкіру обличчя. Як це визначати? <clears throat> Коли ми будуємо ескіз на нижній губі, дивіться, головне, що ви покрили всі пори. Це дуже важливо. Ви покриваєте пори, але не виходите на тканину вуст. Це перший момент. Другий, у вас ось ця лінія не повинна завалюватися вниз, під губу. Інакше це буде виглядати в заживленому вигляді, як розмазаний олівець. Дуже важливий наступний момент. Завжди звертайте увагу на отаку темну полосочку, яка може бути ближче до ескіза. Ця темна полосочка говорить вам про те, що ви все ж таки вийшли за межі контура. І це досить добре видно на цій фотографії. А тепер, дівчата, дивіться, найголовніше. Бачите, ось тут отакі темні вкраплення. Темна полоска тут, трішечки тут, трішечки біля бантика. Дивіться, зараз я приберу малюнок і просто зверніть увагу. Вона світиться, ось ця темна полосочка. Це означає, що ви трішки не дійшли до своїх вуст, до природних вуст. І трішки вже завалилась за контур. І це в готовому вигляді призводить до того, що контур ваш виглядає не супер чітко і не лежить конкретно на пласкій поверхності, а ніби трішечки завалений за грань. Тому дуже важливо звертати увагу на цю темну полосочку, яка нам індикує про те, що ми все ж таки вийшли на шкіру обличчя. Ще такі невеличкі моменти хочу зауважити, що коли ми малюємо ескіз верхньої і нижньої губи, обов'язково треба, щоб він в місці комісури, в місці оцього кутику сходився. Тобто лінії повинні сходитися, але ні в якому разі саме це місце ми не пропрацьовуємо. Я думаю, що всі про це знають.
Тим не менше, пам'ятаємо про те, що лінії верхня і нижня обов'язково повинні сходитися. А тепер хочу показати вам одну роботу. Це я так на планшеті розбираю дівчатам їх роботи. Хочу показати вам одну роботу, там, де вийшли за межі контура, і чому це негарно виглядає. По-перше, контур, ось він наш контур, він завжди буде виділятися, завжди. І якщо ви просто вийдете за межі, це не зробить губи іншої форми. Це просто прокладе пігмент за межами своїх губ. Але губи, як були з таким ось контуром, дивіться, дівчата, так вони і залишаться з таким контуром. І вони б виглядали набагато гарніше, якщо б контур губ проходив саме тут. Справа в тому, що якщо стоїть задача збільшити губи, то це треба вирішувати виключно за допомогою косметолога. А в перманенті ми повинні підкреслювати форму природних губ. Бачите? Тобто завжди орієнтуємося на темну полосочку і на грань. І ще один момент дуже важливий. Коли я малюю ескіз, я обов'язково прошу людину скласти губи трішки бантиком. І це мені дуже допомагає визначити ось цю темну лінію. Тобто саме коли людина бантиком складає губи в такий цілуночок, ми можемо дуже класно бачити наявність цієї темної лінії. Так, сподіваюся, вам було цікаво. І напишіть в коментарях, чи знали ви все це, про що я розповідаю. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якийсь маленький відгук.